Добре, я вернувся. Я так подивився. Зараз подивимося, що золото робити. І, напевно, буде кінець серії. Що з часів робиться? І що? А, точно, то ж залізо. Цей робиться радар. З радара робиться карта, походу. Так, де моє залізо? О, моє залізо. Так. Так. Ну, я так ржу, ржу. Зараз долом це та й все. Чекайте, де я тут розстроював? Де мої алми? Де мої алми? Вломися! Швидко і помалу, мені пофіг, як буде вломатися. Тільки влом. Що оборзів? Пам, пам, пара, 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 пам. Пам, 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 пам. Пам, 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 пара, па, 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 па. Десь тут буде розширення. І опа-на, розширення 3 на 3 вже. Якщо ви тут перший раз, підписуйтесь на мій канал і розказуйте друзям. Якщо вам сподобалось, кладіть лайки. Якщо маєте питання або замічання, пишіть їх в коментах. І з вами був Вова, бережіть себе. Пам-пам-пам, парарам, пам-пам-пам, пара-пара-па-пам. Всім привіт! З вами Вова, і я продовжую свій летсплей Lz-Craft Classic. І ви, напевно, до фінта всього пропустили. Ну, не пропустили, я не знімав, бо я бачили там на відео, я ніби не прощався і не привітався деяких двох чи трьох. Що вони ліпилися, з ними було взагалі труба діла. І я отут того зробив маленький собі цей во відсік. Того, що було швидше спускатись, бо там мій верх вдома. І так нахом прийдеться тепехнутись. 8, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, телепорт. Добре. Треба було трястися швидше вниз, вниз. Чекайте. Напевно, що не шумнуло, бо я мікрофон не гнув, бо он погано було чути. Дивіться. Я оце збільшив, вже почав воду заливати. О, тут.
Ой-ой-ой, я впав. Добре. Урожай треба зібрати. Я трошки його почав розбільшувати, то ви бачите, я почав розбільшувати. Я збирав урожай вже без серії, бо жратися хоче. Я тут креативку не перейду, якби я в своєму летсплеї хотів. Якби хотів би я. Не кажу, що я хотів. Якби хотів, я б. Я б міг перейти і тут все робити в креативці, то би було нудно, але міг. І жрати не треба було б. Все. У мене зараз велике-велике, могуче, могуче поле. Так. То там я, напевно, ще більше зроблю. Кінчу я вже. Я це збираюся кінчати. Зараз я вернуся в шахту, продовжувати строїти такий тунель, що я в ньому появився. Бо я хочу їх всіх сторони в себе звідти вистроїти, щоб було добре все. Що я відрижку зробив. То хулігани невоспитані. Зараз там заберемо. Так. Не хліб, бо хліб мій. Так, хліб. Нема, нема, добре. Це заберемо. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. О, ще три стака і буде якраз кругле число. Все. Де тут курятина? Добре, все, хай все там буде. Мені зараз булижник є. Тут є булижник. Ой-ой-ой, треба півстаку забрати з собою. А, і кіру зробити, кіру. Мечонки в мене є, так що я зараз за мечонки не сильно паритись не треба мені. Так. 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 Я це дерево з собою туди вниз заберу. А. Моя серія. Та, що вийшла вчора зрання чи позавчора зрання. Я не знаю, я не пам'ятаю зараз. Ну, там писало <laughs> перкло. А, перкло, во, перкло. Мало бути пекло, я неправильно написав, вибачайте, хлопці, сорі. Перкло писало на сіво на картинці перед серією. Я за то вибачаюся. Я хуліган, невоспитаний тип. Перкло. Перкло. Зараз треба взяти вугля, щоб зробити собі файкли. Файкли. Або є файкли. Є 7 файклів. Можна ще зробити файкл. Ще 4. Добре, зараз зробимо собі деревця. Чуть-чуть. Так, ще отут. Ой-ой-ой. Так.
Так, думаю, мені факелів хватить. Стак майже. Так, що мені зараз тут не треба? Зараз все треба, крім землі. Земля хай йде на три веселі каруселі. Так, падаємо вниз. Є. Тут того сундук. Тут в мене запривачено, тому я тут не боюся класти все. Це сюди все. Чекайте, посортуємо все. Це поки що сюди викладемо. От так. Я хочу так зробити все, щоб було вже модно. Так. Чекайте, ще на одне місце що треба пересунути. Ні, мені отак треба зробити. Все, хай так буде. Перкло. А, факели, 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 факели. Факели, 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 факели. Добре, мені зараз топора не треба, як буде треба, я його витягну. Я щось не сильно думаю, що мені буде треба десь тут топора. Вообще поблизості. Так. Скопуємо редстоун. Я знаю, що його тут не треба, я просто хочу скопати для опиту. Мені треба ще... Ай, що я роблю? Як нуб! Уголь залізною кіркою. Хто ломить уголь залізною кіркою? Ну, якщо ти вже розвився як про, то тоді так. А, ми! Один, два, лише ями, три, все вже. Оми, оми, тан таран таран таран, алми, алми, тан таран таран тан, алми, 4 алма. Я взагалі багатий, ще 4 алма, в мене там 2 є 6 алмів. Можна алмову кіру зробити і йти обсидіан добувати. 3 буде, лишиться 3, зробимо тросника 3. Тросника. Все, що мені зараз треба, то тросника. Що мені не стоїть робити зачарування? Чи стоїть, чи не стоїть, чи не стоїть. Чекайте, тут багато людей онлайн. Нема нікого. Я хотів би зараз цього купити тросник. Мені його треба розсадити, щоб зробити книжку, а книжку треба, щоб зробити зачарувальку. А зачарувалку треба зробити, щоб зачаровувати всі вещі.
Так що я для нубів розказав цілий ланцюжок. Хлопці, бачите, що дуже часто уголь треба копати? Так, є. І майже так угля не збирали, це теж непогано. Ну, куди копаємо? Ми отак. Ми отак копали. Ну, я так піду. Копаємо, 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 копаємо. Мені залізо зараз треба буде мені. Чи мені стоїть зробити цілу таку дірку від верху до низу? Десь тут вода є. Я чую воду. Нахер мені того редстоуну, але я полюбив його скопаю. Назбираємо 15 рівень десь чи 16. А я його просто обкопав, щоб зараз як тут лава хресне, щоб я міг вилізти. Разом з редстоуном дуже часто любить дерева гуляти. Ну, майже 16 левел, добре, редстон допомагає. Я вибив, я не знаю, який я серії, я вибив лук зачарований. Але мені здається, що я його на відео вибив. Та, я його на відео. Та, на відео вибив, то добре. Що на відео вибив? Так. Бо ви, щоб мені не казали, що я щитерив, вкрав, грифер. Я тут буду читерити, коли я зачарувалку зроблю. Якщо мені вийде. Якщо мені вийде, я буду тут читерити. Я не кажу, що читерити добре, але я тут буду читерити. Коли я зачарувалку зроблю. Угу. Де тут вода? Так. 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 Зараз зніме такий кріпер. Так. Залізо, залізо, залізо моє. Залізо, залізо, залізо моє. Є, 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 ха-ха. Ха-ха, там ще є залізо чи нема? Щось я взагалі як повний нуб зробив, все пусто. Скільки я заліза накопав? 6 заліза. Майже ще один блок. Я хочу цього зробити. Наковальню, щоб відремонтувати свій цей мій модний лук. Або перекласти все ото, як він буде ламатися лук, то на ньому зачаровка сила 2.
Вийшов обсидіан чи не вийшов? Я сам мудра людина на планеті Земля. Ну, добре, хай так буде. Я буду копати в цю сторону. У мене буде така розвилка. Рестарт серії вже через 10 минут. Ні, тільки не почав знімати свою серію, ви оборзіли. Коли буде рестарт, я зупиню. Чи буде вже 20 хвилин, я не знаю. Тільки я ще буду знімати після рестарту, може 3 хвилини. А, якраз після рестарту я зупиню, подивлюся, скільки я зняв, і продовжу знімати. А може не продовжу. Ні, продовжу, хоча б попрощатися б треба буде. Не так, як в тих серіях без прощання. Я сорі, хлопці. Знаєш, що для мене самі головні тільки. Вона б закидалася 7 років і рендилася 7 років. В натурі писав на рендері 7 років. <laughs> Не вірите мені, якби я сохранив скрін, я би вам показав, писав 7 років рендер йшов. Так. Хтось собі жорстку територію розсвітив, там, походу, запривачено, і то буде погано. Тан-тан-тан. Так, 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 так. Тан-тан-тан, тара-тара-тара, тан-тан-тан-тан-тан. Так, збираємо булижник, знаходимо редстоун, валимо редстоун. Так, так, так. А не ще багато кірок лишилось. Зараз перевіримо. Так, ще після цього ще одна із залізні. Так. Тут, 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 тут. На один треба було книжки зробити, бо це п'ятий рівень, я думаю, це саме рідкіший рівень на Алми є. Найчастіший, точніше. А ні. Десь так само треба буде піднятися на один блок. Якщо я так шахту буду копати, мені нічого не поможе. Так що мені прийдеться розширювати свою шахту, а при тому більше кірки тратити. Так що не везе мені. І вам разом зі мною. Отака буде 3 на 3 мене шахта.
Тан. А я не знаю, скільки той пацан тут шахторив, щоб там він, щоб під моїм домом йде. Так. 19-й, майже 20-й. Угу. Угу. Тат. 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 Так буде факел, і воно більше буде розсвічувати, посередині факел класти. Що мені вам казати? Га? Так. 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 Так, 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 так. А де тут писали home chase? А бедрок же в мене теж не заприватний. А ще офігеть. Я не забривати бедрок. А, <laughs> ні, смійся. А в нього та стіна запривачена, так? Ну, добре, якраз повезло, мені не треба пересувати шахту. Беремо тітічка в тітічку. Тітічка в тітічку. Так. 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 Тан таран таран тан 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 таран тан тан. Ще алми, ну ще один алм. Якщо там з тої сторони будуть алми, 5 хвилин до перестарки. Якщо за тими блоками алми. Йо-моє. Хочу ще алмів. Дивіться, як я собі зроблю алму цю броньку, я піду на себе на пік зомбі. Я з пік зомбі дофіга золота. Золото робиться, знаєте, що робиться золото? Золоті ябка. А золотими ябками я зможу робити гріфер. Що? <laughs> Ні, ні, я не гріфер. Так. Так. Може він нашого того не так нормально. Тан, тан, таран, тан, тан, Yesterday. Ні. Yesterman. Так, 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 так. А той хрестик разом зі мною рухається. Ну, що він без мене рухається. А, ні. А він просто вперед-назад рухається. І по сторонах. Блін, мені алмів треба, ще алмів хочу, хочу. У. Так. Мені прийдеться, я думаю, починати знімати на серверах, на інакших, крім класика. І самому на класику вже не так і цікаво. Так що не везе мені, не везе. Так. Та везе мені з вами знімати на інакших серверах, в модах нових розбиратись. Та єстер Кнокмен. Подивіться, він тупо тепехається і зразу здохає від піка зомбака. Піти мені його спасти, чи мені його піти його шпан забрати? Вибір. Страшний, страшний вибір. Ну, алми з тої сторони за редстону будьте алми. Так. Що мене відштовхнуло? Вже дофіга реду. Так. Так. І для того я собі зробив. О, алми має бути за цим. Алми, алмів хочу я. Алмів хочу я. Не маю я алмів. Хочу алмів я. Так, так. Біжимо по моєму довгому довгому. Вибачте, що я ще не стукну по мікрофоні очками. Біжимо по моєму довгому довгому тунелі. Біжимо і біжимо. Тепер скакає по моїх тупих-тупих сходах. Тепер далі біжимо по тунелі на 30 блоків. Там, де вже запрацювати є. Noob join game. Noob. Ха-ха! Я зрозумів. А. <laughs> Дуже смішно.
Так. Такий, дивіться. Я не знаю, чи я з цього самого АК буду грати на інакших цих, во, знаєте, на ПВ, на Нотеш, на тому всьому, бо я тут без зйомки трошки пограв. Такий кап. Ну там розстроївся 300 алмазів на кожній сторінці. А то капелька, хлопці, що ви паритесь? Буде цікаво. А, ні, сміюсь, я там просто почав грати з братом, і ми там з братом граю, з Бартом Дебестом, ще як його там ще називають, він золото, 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 золото. На золото місця нема. Щоб ні. А нічого викидати не треба. А поїсти просто можна і все беба. П, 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 п. Золотяка. Що можна зробити з золотяка? Я знаю, що з нього всі кірки і все таке погане. І все? Ну, так. Так, годинник добре. А точно карту зробити можна. А, якщо буде карта, то я зможу знайти.
No cracks and no letter. Time to lay breaks and the mind is in lockout.